Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Євангеліє цього дня – це продовження 13 глави повістування від апостола Луки, коли Господь повчав народ притчами, відкриваючи їм сокровенне від створення світу. І сьогодні нам належить відкрити для себе іще одну євангельську алегорію. До чого іще подібно Царство Небесне?
Ісус сказав: до чого подібне Царство Боже, і до чого уподібню його? Воно подібне до зерна гірчичного, яке чоловік взяв і посадив у своєму саду, і виросло, і стало великим деревом, і птахи небесні ховались у гілках його. Ще сказав: до чого уподібню Царство Боже? Воно подібне до закваски, яку жінка, взявши, поклала в три міри борошна, аж доки не вкисло все. І проходив через міста і села, і вчив, прямуючи до Ієрусалима. Один чоловік сказав йому: Господи, невже мало тих, що спасаються? А він сказав їм: Подвизайтеся увійти через вузькі ворота, бо кажу вам, багато буде таких, які намагатимуться увійти і не зможуть. Коли господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи на дворі, почнете стукати у двері і говорити: Господи, Господи, відчини нам. А він скаже вам у відповідь: Не знаю вас, звідки ви? Тоді почнете говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших ти вчив. А він скаже: Говорю вам, не знаю вас, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть, і прийдуть від сходу і заходу, від півночі і від півдня, і возляжуть у Царстві Божому. Євангеліє від Луки.
Гірчична рослина, про яку говорить Господь у цій притчі, суттєво відрізняється від того однорічного кущика гірчиці, який росте у нашій місцевості. На Сході і в Палестині воно досягає досить великих розмірів і приносить плід лише через декілька років після посіву. Але саме зерно, із якого виростає таке велике дерево, дуже маленьке. Святитель Іларій Піктавійський так пояснив алегоричний зміст цього образу. Господь порівняв себе із гірчичним зерном, найгіркішим і найменшим із усього насіння, сила і властивості якого збільшуються через муки і тяготи. Отже, це зерно ніби насадилося при якомусь іншому посіві, виросло вище усіх злаків і перевищило славу пророків.
Наряду з цим тлумаченням ми не можемо обійти увагою вислів святителя Феофана Затворника, який так говорить: «Царством є Церква Христова, і як точно, наскільки виразно уподібнена вона зерну гірчичному. Христова Церква була на початку немов гірчичне зерно, мала і непримітна, втаємничена, а потім, як велике дерево, розгорнула свої віти по усьому світові і стала царством. Царством, яке незрівнянно величніше за будь-які земні. Бо багато вже могутніх і славних держав розсипалося на порох, а церква Христова понад 20 століть стоїть нерушимо, і ворота пекла не здолають її. Через святоотцівське тлумачення образу гірчичного зерна для нас із вами, возлюблені брати і сестри, важливо дізнатися, що Царство Небесне ми отримуємо ще за життя, як посів у серці, котрий має прорости у всій повноті. Ось послухайте, як про це говорить преподобний Симеон Новий Богослов. У який інший час, якщо не тепер, ти отримаєш це насіння? Після смерті кажеш, але ти порушуєш природній порядок. На якому полі, запитаю я тебе, ти тоді посієш це зерно? Якими трудами будеш обробляти його, щоб воно виросло? Воістину, брате, ти сповнений обманом і остаточно спокусився. Бо цей час для трудів, а майбутній вік для збирання плодів. Отже, як бачимо із цього тлумачення, поле – це людське серце, а зерном Господь назвав Царство Небесне і разом з тим благодать Святого Духа. І якщо зараз її не посіяти, не прийняти у серце своє, у віці майбутньому і зовсім залишимося без насіння. До цього образу Спаситель додав і подібність Царства Небесного до закваски, яку жінка взяла і поклала у три мірки борошна, допоки все не вскисне. Ось як пояснив цю притчу святитель Іоанн Златоуст. Властивість закваски така, що вона не сама себе заквашує, а великий заміс, хоч здається малою і незначною. Так і ви, хоч і небагато вас, будьте великі і сильні, вірою і ревністю по Богу. Як закваска, що не буває бездільною, але проявляє властиву їй силу так, що може і значно більших підняти до однакової з вами ревності. І ось на шляху до Єрусалима один чоловік, ніби випереджаючи наше прагнення до богопізнання, запитав у Спасителя: «Господи, невже мало тих, що спасаються?» І що ж відповідає Господь? Він вказує на тісні ворота, якими по суті є самообмеження, людська здатність стримувати свої похоті і прагнення. Святоотцівська думка щодо цього євангельського образу однозначна. Широкі ворота – це спотворена свобода, свавілля, яке не знає жодних обмежень чи пересторог. Це життя, у якому немає навіть найдрібнішої відмови собі. Натомість Царство Боже – це шлях добровільного самоутиску. Це ніби сила, яка спрямована на подолання перешкоди, продавлення, тиск.
Так, ніби ви намагаєтеся усіма зусиллями налягти на зачинені зсередині двері або відкрити їх для себе. І врешті ніби протискаєтесь, продавлюєте себе у цей вузький вхід, євангельські врата. А обмеження їхні прості і добре вам відомі. Це Божі заповіді, спасительні настанови, які прямо протилежні страсним порухам серця. Тож, як бачимо, проповідь у притчах справа не нова. Такий спосіб вчення був відомий ще у часи Старого Завіту. І те, що залишалося сокровенним від створення світу, у цей день життя відкривається нам. Нині ми чуємо про такі таємниці, які приховані від ангелів і відомі лише Христу, як іпостасній Божій премудрості. Нехай же вони послужать і нам для наслідування цього заповітного і прекрасного царства. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!